Міша, що Короп написав смс?
Буде клювати як ніколи, о.
Скільки сьогодні риби наловимо?
Ой, сьогодні наловимо повні штани, будуть мокрі, о. Ні, сьогодні зловимо точно.
Щоб ви розуміли, як ми їдемо на рибу.
Все вертлужки твої лише в тебе.
О. Все ми так їдемо. Дощ барабанить, як дурний.
Де кембрики суть? Кембрики мені потрібні.
А ми їдемо на рибу.
Ну, не, я не себе кембрики візьму теж.
Ось такий у нас сьогодні день. Ось таке чудове озеро. Погодка трошечки нас підвела. Але що нам, рибацюгам зі стажем, та погода нас не зупиняє. Ні моква, ні холод. Нас головне, що нас живиться мрія зловити трофея. І ось ми в погоні за трофеєм прийшли в таку не дуже гарну погоду, ось на таке чудове озеро. Друзі, осінь, дощ, холодно. А ми на рибалці, нам добре. Так, я з поплавочки трохи приближу. Ми собі сидимо, кайфуємо. Чекаємо великого коропа. О. Чувачка, треба зменшити. Мішаня, ти якого коропа сьогодні зловиш?
Дай Боже, друзі, я вже сьогодні зловив, вже мокрий як пацюк, но він ще клюне обов'язково. Зараз буде покльовка, він вже написав смс-ку, буде клювати. Так що буде все чітко.
А може і нема. Є, вроді, є, тут сомик є. А ну, що ми зловили? Нічого ми не зловили.
Е, таке риб.
Є, бля, зловили, я в шоці, никай, що ми зловили.
Ва! <laughs> Там даже риба є!
Оце улов, це треба зняти, це...
Сніми, там риба є! Оце капець!
Ото я можу, да? А зацініть, який в мене блатний поплавок. З підсвіткою. Міняється.
Блатний макарон поближче. О, мене, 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 мене.
Міша веде, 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 знімай, никай, Міша веде.
Чекай, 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 момент істини, ща. А, перестала, як увидела камеру.
І це ще й сомик, бляха.
Ти спрячь камеру, то то би не видела риба, бо видиш, ганьбиться, стісняється, соромиться.
Поки що повстав на паузу.
Я такого теж дав ім'я віти.
Ха, ти що моє малого?
І то червак, ти трусяк. <laughs> Така сіба малого. Але погодка файна, ми кайфуємо, друзі, так що капець. О, відпочиваємо. Кукурудза, червачок, бутерброд, будеш? Глядач, будеш такий бутерброд? <laughs> О, почекай. Ні?
Є.
А чого ти поцікаш і далі тут вулицю пуща?
А нет, є. Чи не є? Тут, коротше, така риба велика клює, що просто навіть не, не зрозуміло, чи вона є, чи ні, нема.
Її нема.
Щось То карасик, я сомікся зараз зайняв, ти що тут?
А то, то там якийсь верхоплав. То верхоплав.
Я верху плавка сам ти амурчик. Що, окунь?
Ой, подсаки, ніхера собі окунь.
Окунь, який диви, який окунь.
Поки на що, на кукурудзу?
На кукурудзу окунь, друзі, дивіться, я в шоці. На кукурудзу окунь, во.
<laughs>
Це капець. На тенгерицю по нашому окунь клюнув. Ну, сись під мене косить точно, во. Окунчик, хе, буде таранечка. Все, друзяки, поки я вже йшов, обловив трусяка, ну зніми того обіженого, що я його обловлю постійно. <laughs> Ха-ха, ну передай привіт. Ха-ха-ха.
Привіт. Я не обіжений, він дурно говорить.
Але я його зробив.
<laughs>
Я таке собі, який файний окунчик. Знаєш, що я думав? Там може було маленький він промах, я думав.
Може бути, що зловилося щось.
Правда?
Звичайно, що брат.
Зробити тараньку не впав.
Треба наголосити, що ми на плат.
Друзі, це у нас вечірній перекус ми на, на рибалочці. Погода у нас дуже хороша. Всякое можуть лише рибаки робити. О.
Це наша, наш бекон, який ми коптили, ну там його видно.
Сало між українцями. Я тебе покльовка, вуйку, диви, ей, веде в тебе, вуйку. О, диви, диви, покльовка в нього. Щось ловить карпово. Щось ламить цибуля в очі, зараза.
Вона не берує навіть бакану.
Що в мене теж щось там, бачиш, у мене щось там теж клює.
Тут риби нема.
Вийшов всякий з любими друзями на рибалочку, взяв сала, помідорку.
Треба було показати, що тут те Міша веде.
Парадичку йде?
Веде, веде, повело і стало.
Чекай, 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 не видай, друж. Дивіться, такий у нас перекус тут. Сало, цибулька, помідора.
Всім привіт.
Обязательно перчик острий. Від перцю лучше серце. Ліпше серце. Так що ми будемо чамкати, гамкати.
Наш бекончик, який ми коптили на коптілочці, вже на рибалці, вже все, вже будемо його їсти.
Ех. Трішки зловили, хоч поїмо нормально.
Скуштуємо, ну він вже остив був. Ага.
Все, всім смачного.
Ммм. Угу, смачно. Де там той перець?
Диво, хоче, ламай.
Давай, тримай.
Ой, який острий, ой, сину, блин.
О, блін. Ядерний. Ти мене знімаєш? Нашу.
Так ти вибереш, що там ти.
Це буде не, не фотогенічно.
Таня, ти пак даю пішов.
Ммм.
Але смачно. Хоч і не фотогенічно. Ось так, друзі, завершується наша сьогоднішня риболовля. Трошки змокли, але нам було приємно, емоції отримали.
Я хоч щось зловив.
Боже, я теж зловив три риби. <laughs> На цей раз ми трофейчика здобути не змогли, але зато дуже чудово провели час, трошки перекусили. Дякуємо З С У за мирне небо над головами. Всім добра, виходьте на рибалочку і не забувайте донатити на З С У.